Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про сервіс Google Classroom. І для того, щоб його знайти, нам необхідно відкрити браузер. Краще, якщо це буде браузер Google Chrome, адже тут є таке зручненьке сендвіч-меню, натиснувши на яке ми можемо знайти зелененький значок з підписом у клас. Натискаємо на нього і входимо до Classroom. Даний сервіс покликаний налаштувати взаємодію між учнями та вчителями. Його переваги в тому, що він доволі простий і має доволі е, достатній кількості функціонал для налаштування комунікації між учнями, між вчителями та учнями е, різними способами. Тому давайте більш детально розберемося з основним функціоналом сервісу Google Classroom. Одним із найважливішою складовою функціоналу сервісу Google Classroom це, звичайно, є створення курсів. Щоб створити власний курс, нам необхідно скористатися значком плюсика. Натиснувши на плюсик, у нас відразу є два варіанти дій. Перше – це приєднатися до вже створеного курсу кимось іншим, маючи при собі код приєднання, або ж створити власний курс. Давайте спробуємо створити саме власний курс. Натискаємо на створення курсу і отримуємо відповідний випливаюче меню, в якому є чотири рядки. Обов'язковим з цих чотирьох рядків є саме перший, а тобто це його назва, назва нашого курсу. До прикладу, назвемо його «Історія». Також можна вказувати розділ, сюди можна написати, до прикладу, який буде саме клас вивчати цю історію. Допустимо, це буде шостий клас. Також можна вказувати додаткові теми, підтеми, можна вказувати аудиторію і тому подібне. Але це все робиться за потреби і необхідності. Основне, що необхідно тут заповнити, це назву курсу. Воно є обов'язковим. Після того, як ми заповнили всі наші рядки і впевнені, що цього нам достатньо, ми натискаємо на клавішу «Створити». Чекаємо декілька секунд, і у нас утворюється абсолютно новий Google Classroom. Так, наш клас створений. Але для того, щоб він почав працювати, необхідно його наповнити. Наповнити не тільки інформацією якогось освітнього змісту, а і залучити до нашого курсу учасників. Для цього ми використаємо саме із чотирьох верхніх вкладок вкладку «Люди», натиснувши на яку ми відразу бачимо, що вона поділена на дві частини. У верхній частині ми бачимо викладачів, а в нижній частині – потенційних студентів. Є декілька способів додавання студентів. По-перше, можна зробити це через значок людини з плюсиком, можна натиснути на гіперпосилання «Запросити студентів», і таким чином у нас з'явиться віконце, де ми зможемо це зробити. Також ми можемо запрошувати і таким самим чином викладачів, натискаючи на плюсик із людиною, але тільки напроти напису «Викладачі».
Давайте спробуємо подивитися, яке ж спливаюче меню у нас з'являється. Натискаємо на чоловічка з плюсиком і відразу бачимо, що сервіс пропонує нам додати із наших збережених Google контактів ті, які ми найчастіше використовували або використовували останнім часом. Також у нас є можливість не тільки обирати із запропонованих якихось певних людей, а ми маємо можливість друкувати певні електронні адреси в рядок, де це необхідно. Коли ми починаємо друкувати певну електронну адресу, то нам сервіс буде підказувати продовження цього облікового запису. Давайте спробуємо. Тобто, бачите, я друкую, відповідно, в мене з'являється пропозиція від сервісу, він синхронізований з контактами і він пропонує. Якщо ж певної електронної адреси немає в моїх збережених контактах, в такому разі нам знадобиться введення повністю електронної адреси. Також є можливість вводити сюди цілий список електронних адрес, взяти із Google таблиці, допустимо, або із попередньо зібраний нами список, де ми зберегли його там в наших нотатках чи будь-яких інших, скажімо, записничках. Після того, як ми ввели необхідні нам електронні пошти, у нас є можливість запросити цих студентів до нашого класу. Ми натиснули на кнопку запрошення, і тепер нам залишається лише чекати, поки студенти, наші учні, підтвердять і приєднаються до нашого класу. Сповіщення про те, що їх приєднують до Google класу, прийде на їхню електронну пошту. Наступною важливою функцією сервісу Google Classroom є можливість управління матеріалами, можливість їх додавати і управляти ними. Давайте спробуємо з вами більш детально розібратися саме з цією функцією. Як ми можемо додавати матеріали до Google Classroom? Для цього є декілька способів. Можемо скористатися двома вкладками, які ми бачимо зверху нашого класу. Це стрічка і завдання. Давайте по черзі. Почнемо з стрічки. В стрічці в рядок, де написано «Напишіть повідомлення для всього курсу», ми можемо додавати якісь важливі новини, необхідні матеріали для всього курсу, які будуть використовуватися нами під час уроків або дистанційних занять. До прикладу, що ми можемо тут додавати? По-перше, ми можемо додавати друкований текст, тобто можемо, наприклад, якісь новини додавати до нашого, до нашої стрічки. Можемо використовувати документи з Google диску, натиснувши на відповідний значок знизу. Коли ми це робимо, у нас відкривається додаткове вікно, де ми маємо можливість обирати цілий ряд різних файлів, які нам необхідні для того, щоб створити дане повідомлення. Як правило, це може бути якась карта, це може бути якийсь підручник або інші матеріали, які нам необхідні тематично.
Ми можемо натискати їх велику кількість, можемо натиснути на той, який ми вже обрали ще раз, і він не буде обиратися таким чином. Тобто, подивіться знизу, у нас є число вибраних в наших файлів чотири. Якщо натискаю на ще один, буде п'ять. Натискаю знову на той, що я обрав, знову чотири. Остання дія, яка необхідна для того, щоб прикріпити вибрані нами файли до нашого повідомлення, це натиснути кнопку «Додати». Таким чином вони з'являються в переліку майбутнього нашого повідомлення. Є можливість обрати обкладинку, якщо ми використовуємо зображення. Тобто, натиснувши на три крапочки ось тут, ми можемо вилучити вкладене зображення, прибрати його з переліку, або зробити обкладинкою. І таким чином при збереженні нашої новини ця картинка буде мати більший розмір по відношенню до інших. Крім цього, що ми можемо обирати останні файли з Google диску, у нас є можливість додавати файли самостійно із нашого персонального комп'ютеру або ж гаджету, яким ви користуєтесь. Обравши необхідний файл, ми знову на нього натискаємо і відкриваємо. Він автоматично додається до нашого майбутнього повідомлення. Також є можливість у нас додавати посилання. Для того, щоб це зробити, нам необхідно спочатку знайти це посилання. До прикладу, ми візьмемо якесь повідомлення з Вікіпедії. Хай це буде Історія України. Беремо посилання з Вікіпедії «Історія України», копіюючи його з адреси посилань. Копіювати. Повертаємось до Google класу і вставляємо його в відповідне поле. Після цього у нас з'являється можливість натиснути кнопку «Додати посилання». Ми додаємо, і у нас видно, що це посилання додалося. Також є невеличке міні-зображення змісту, про що це посилання є, ну, з назвою відповідно. Коли ми додали необхідні всі речі, не забувайте, що текст повинен бути обов'язково, інакше ви не зможете зробити це повідомлення, новина. Нам необхідно опублікувати наше повідомлення. Тільки після цього наші студенти, учні, а також викладачі, якщо ми додали ще декілька, декілька учасників викладачів, зможуть побачити наше завдання або, вірніше сказати, наше повідомлення. Тому що другим способом приєднання матеріалів до Google класу це є саме через вкладку «Завдання». Чим це цікаво? Це цікаво тим, що обираючи будь-яке із завдань, наприклад, завдання перше, давайте створимо завдання перше, ми маємо можливість не тільки повідомити якусь певну новину, а зробити ще і вказівки. Там перше, друге, третє, що за чим виконувати і в якій послідовності. Зверніть увагу, що додавання файлів тут практично ідентичне, але з'являється можливість створення контенту прямо тут, прямо в завданні, натиснувши на плюсик «Створити». Коли ми натискаємо на плюсик «Створити», ми маємо можливість навіть створювати презентації. Презентації, які утворюються нові прямо під завданням. До прикладу, можемо назвати презентацію «Історія І е, дати завдання дітям, щоб вони попрацювали і створили цю презентацію далі. Як це зробити? Студенти можуть переглядати презентацію? Ні. Вони просто її відкриють і будуть мати можливість її переглянути зміст. Якщо ми зробимо можливість, студенти можуть редагувати цю презентацію, то всі студенти, які отримують дане завдання, будуть там вносити свої правки, і це, як правило, закінчується не зовсім організованою роботою над презентацією з дуже великою вірогідністю, що вона не буде виконана. Адже учні можуть заважати один одному під час роботи. Якщо буде відсутність комунікація між ними і вони не будуть об'єднані в певну робочу групу, це призведе до складнощів. Але є іще один варіант взаємодії з створеними документами – це зробити копію для кожного студенту, за якою кожен студент буде працювати із аналогічною, ідентичною, ідентичною в стартових можливостях презентацією. Тобто те, що ми виклали, буде у всіх студентів, а далі кожен із них буде доопрацьовувати самостійно. І автоматично сервіс створює копію, яку учень буде приєднувати і здавати на перевірку. Ще одна можливість, яка відрізняє завдання від повідомлення в стрічці, це можливість перевірки і можливість отримати оцінку. Для цього треба скористатися вже правою частиною нашої з вами вкладки по створенню завдань. Вона доволі обширна, і тут є можливість обирати різноманітні класи, тобто створювати завдання не тільки для одного класу за один раз, а для багатьох класів, які у вас, можливо, були вже створені до цього. Далі, можна обирати конкретних студентів, які будуть бачити це завдання. До прикладу, одному студенту ми хочемо дати завдання на розвиток просторових вмінь, іншому студенту на розвиток роботи з документами. Відповідно, ми, щоб вони не пересікалися і не пояснювати їм потім двадцять-тридцять разів, кому яке завдання виконувати, можемо одразу обрати, кому із студентів буде належати це або інше завдання. Звичайно, в нашому класі поки що студенти не приєдналися, тому ми не бачимо цього списку, але коли студенти, яких ми запросили, поприєднуються, ми навіть можемо проставити в галочках відповідних, кому буде видно, кому адресовано те чи інше завдання. Натискаємо «Готово». Далі в нас є можливість обирати кількість балів, які буде отримувати за завдання та чи інша дитина, той чи інший учень. До прикладу, це дванадцять балів. У нас є можливість встановлення дедлайну. Ми можемо встановлювати час, до якого буде це завдання можливо виконати. Тобто мається на увазі певні часові рамки, коли потрібно здати роботу. До прикладу, цю роботу потрібно здати через там, три дні. Хай там двадцять першого нуль першого двадцять п'ятого року. Все, натискаємо просто збоку, і у нас є термін виконання вівторок, двадцять першого січня. Крім того, зверніть увагу, це ми просто вказали число. Є можливість також, також вказувати час. Конкретний час. Допустимо, це буде десята нуль нуль.
Учням прийде сповіщення про те, що їм необхідно здати завдання такого-то числа до, до такої-то години, до десятої нуль нуль. Є можливість обирати теми. Справа в тому, що коли завдань стає дуже багато, їх виникає необхідність групувати за певними темами. Ем, також ці теми можуть бути відповідними нашому календарному плануванню, яке також об'єднує уроки в певні великі теми. Це необхідно для зручності пошуку певних завдань і для того, щоб структурувати наш матеріал і не закопатися в величезній кількості уроків та повідомлень в стрічці, які можуть бути. Створити тему дуже просто, натискаючи на саме слово «Створити тему». У нас з'являється можливість написати, як буде називатися цей великий розділ, в який увійде дуже багато різноманітних завдань. Ну, допустимо, це буде розділ один. Розділ один, якого, до якого увійде декілька завдань. Із цікавого, це додавання відео з YouTube. Додавання відео з YouTube робиться за посиланням. Нам необхідно перейти до нової вкладки, просто зайти до сервісу YouTube, знайти там відео, яке нам необхідно. Хай це буде п'ятий клас, історія. Ну, нехай це у нас буде от відео «Історія України за десять хвилин». Натискаємо на нього, вибираємо «Копіювати посилання». Після цього повертаємось до нашого Google класу і, натиснувши на кнопочку YouTube, ми в відповідний рядок вставляємо наше посилання. Після натискаємо клавішу пошуку, і наш сервіс знайшов це відео в YouTube, пропонує нам його додати до, до завдання. Зверніть увагу, що деякі відео з YouTube можуть не відображатися в сервісі Google Classroom через те, що його автори можуть заборонити використовувати те чи інше відео в будь-якому іншому сервісі, окрім YouTube. Таке інколи трапляється, але дуже рідко. Додаємо це відео і бачимо, що воно з'явилося в нашому завданні. Далі ми можемо призначити це завдання, якщо ми вже вирішили, що все, що нам необхідно було б додати до нього, ми додали. Призначити, просто натиснувши на цю кнопку. Але маємо можливість також і запланувати. Можемо запланувати, коли це завдання буде викладено. Дуже зручно планувати завдання відповідно до календарного плану. Тобто ми знаємо, що у нас, наприклад, на цьому тижні урок буде в понеділок і в п'ятницю. Тобто я запланую цей урок на понеділок. Обираю календар, беру понеділок, ставлю ОК і знаю, що урок починається приблизно о дев'ятій тридцять. Я поставлю його саме приблизно на цей час. Ну, хай це буде дев'ята двадцять п'ять, щоб бути впевненим, що воно точно з'явиться. Запланувати.
все завдання, і зверніть увагу, воно з'явилося в мене сірим кольором і написано «Заплановано до двадцятого січня дев'ять двадцять п'ять». Це означає, що воно автоматично буде викладено в доступ студентам саме в цей час. Ми можемо створювати таку кількість завдань безліч. Зверніть увагу, що у нас, крім стандартних форм створення завдань, є ще завдання з текстом, є запитання, є матеріали, просто які можна додавати. Можемо використовувати наявний допис, який ми вже колись давно створювали, для того, щоб сюди прикріпити. Ну і, звичайно, можемо вибирати певні теми. Давайте спробуємо зробити запитання. Запитання, бачите, трішки по-іншому виглядає. У нас з'являється додаткова можливість обирати ще з варіантами відповідей якісь певні запитання, тобто відкриті, закриті запитання, або без. З варіантами чим цікаво, тим, що ми ще пропишемо, який варіант обирати учням. Саме запитання може бути дуже просте. Там, в якому році? Це може бути складне запитання, наприклад, якогось такого дискусійного характеру, там, де дітям буде необхідно щось, щось обговорити разом, прокоментувати один одного. Таке також можливе і трапляється. Це я вам показую найпростіший спосіб використання цього завдання. Далі ми пишемо варіант один, натиснувши, написавши його, ми можемо додавати ще додаткові варіанти, їх може бути декілька. Далі ми можемо копіювати, переміщати вниз, вверх, тобто будь-яким чином контактувати з цим запитанням. Можна навіть встановлювати певні бали, можна зробити без оцінки, якщо це запитання відкрите буде. Відповідно, ми зможемо саме через запитання актуалізувати ту чи іншу інформацію, яку учень засвоїв там або під час уроку, або ж під час виконання якогось асинхронного дистанційного завдання. Додатково до запитання можна вказати ще певні вказівки, тобто певні умови або якісь особливості даної відповіді. Коли ж ми все необхідне створили, додали, наприклад, тему розділ один, який у нас вже створений. Бачите, нам його не потрібно створювати спочатку, він у нас вже створений і ми вже можемо його обирати. Це якби ми захотіли створити б інший розділ, допустимо, це буде там розділ два. Тоді у нас з'являється якраз, бачите, можливість створювати його. Все, у нас є розділ два, він створився, можемо обирати або розділ один, розділ два, тобто вони вже у нас створені як, як, як такові. Після того, як ми вже впевнені, що ми створили наше запитання, ми його опублікуємо. Публікація відбувається дуже швидко, буквально там декілька секунд, і ми маємо це запитання. Зверніть увагу, як структурований тепер наш матеріал. У нас є розділ один і розділ два, тобто всі наступні завдання, які ми будемо формувати, будуть потрапляти або ж до розділу один, або ж до розділу два, якщо ми їх туди призначимо. Також можна подивитися всі теми, і коли запитань і завдань дуже велика кількість, можна по усім темам користуватися е, цим функціоналом як змістом. Тобто розділ один нам відкривають всі запитання розділу один, розділ два нам відкриються всі запитання, завдання розділу два.
Крім цього, у завданнях ми маємо можливість додавати певні матеріали. Матеріали додаються дуже просто. Зверніть увагу, тут немає ніяких оцінок, немає зайвих дедлайнів, немає строків виконання і тому подібного. Але є можливість додавати різноманітні документи з диску, додавати відео з YouTube, створювати нові якісь певні документи, там навіть форми, малюнки, таблиці. Ми вже презентації створювали. Можемо завантажувати свої документи і, звичайно, додавати посилання. Допустимо, матеріал у нас буде там підручник. Підручник для використання, можемо пояснити саме на яких сторінках нам необхідно використовувати той чи інший матеріал. Відкриваємо диск, якщо ми завантажили наш підручник до диску. Шукаємо відповідний підручник, ось у мене є Всесвітня історія дев'ятий клас, я її натискаю і додаю сюди. Далі можу встановлювати тему, можу не встановлювати тему. Це може взагалі бути нова тема, наприклад, якщо ми назвемо її матеріали, або там, до прикладу, підручники. Підручники. І в майбутньому всі підручники, які ми будемо викладати в контексті матеріалів, ми будемо підписувати саме таки, так, таким типом теми. Опублікуємо. І у нас через буквально секунду з'явилася і ще, бачите, одна тема. Тепер у нас є розділ один, розділ два та ще й підручники. Дуже зручно, відразу учням видно по логотипу завдання, що це таке. Тобто, якщо це завдання, яке треба буде виконати, там буде такий значок. Якщо це запитання, то значок питання. Якщо це певний матеріал, то ось такий підручничок із закладинкою. Дуже зручно, натискаємо, бачимо наш підручник, бачимо сторінка пояснення до нього і можемо ним користуватися. І ще однією з важливих функцій нашого сервісу це є можливість аналізувати успішність учнів. Після того, як наші учні додалися до Google Classroom, ми можемо натискати на клавішу оцінки і відповідно бачити їхні роботи. Зверніть увагу, тут відображається наше запитання, в якому році. І ми можемо побачити, що учень, який приєднався до Google класу, не дав відповідь на це запитання. Якщо у нас буде більше учнів, то буде більший список. Якщо у нас буде більше запитань, у нас буде більше, відповідно, запитань в цьому рядку. Ми також маємо можливість сортувати за іменем учнів, за прізвищем для зручності перевірки. Ми можемо вивантажувати певні оцінки, які нам необхідні. Можемо подивитися на календар, щоб зрозуміти, коли яке завдання нам буде необхідно здавати в нашому класі, відповідно, або як, до якого часу у нас є дедлайн. Тобто всі завдання з всіх класів, які у нас є, ми бачимо ось тут.